Так що там у нас з криптою, що з актуальним булраном? Як заробити зараз, якщо нічого не розумієш в крипті і нема часу або ліньки заглиблюватися, приймати якісь зважені, інформовані рішення? З вами знову Дмитро Карпіловський та укрІнвестКлуб. І на цю тему ми надихнулися вашими коментарями. Не часто отримуєш конкретний фідбек за інвестиційні поради або огляди п'ятирічної давності. Особливо приємно, коли нагадують вам за ікси, які вдалося заробити, а не за збитки, яких зазнав інвестор. Секретом успіху цього конкретного нашого підписника була стратегія Follow the Money. Що це таке, з чим її їдять і як її імплементувати, якраз не маючи ані часу, ані досвіду, ані навичок в крипті. І саме ця стратегія, до речі, на булрані приносить найбільші прибутки. Давайте розбиратися. Ідеологія цієї стратегії дуже проста. Ми йдемо в ті активи, де вже є максимально багато закачано грошей від інших інвесторів. Якщо ви інвестор-початківець, інвестор недосвідчений в крипті і в цілому, можливо, не дуже шарящий за інвестиційну грамотність, то виглядає непоганою ідеєю покладатися на досвід людей, які більш досвідчені, мають більше навичок і, можливо, набагато більше капіталу. І найпростіший спосіб зрозуміти, куди заливають гроші такі більш досвідчені інвестори, це подивитися на капіталізацію конкретних криптомонет. І перш ніж ми заглибимося вже в інструментарій, що там як обирати, щоб заробити свої ікси, я хочу, щоб ви зрозуміли один невеликий приклад. Уявімо собі, у мене є компанія. Я її заснував, вона щось робить, щось заробляє. Скільки коштує ця компанія? Це визначити доволі складно. Є багато методик оцінки, вони так чи інакше всі відштовхуються від того, скільки прибутку генерує компанія, скільки є видатків в компанії, наскільки компанія закредитована. Це треба прям вивчати. Там складно, там потрібно мати доступ до фінансової звітності і так далі. А особливо, якщо це стартап в якійсь новітній інноваційній галузі, то прямо і порівнювати себе з кимось дуже складно, і фінансових потоків, таких вже стабільних, налаштованих, зрозумілих, прогнозованих на майбутнє, ще немає. І тоді за класикою оцінюють вартість компанії по принципу, скільки її оцінили інвестори, які проголосували за цю компанію своїми грошима. Тобто, якщо до мене приходить потенційний інвестор і каже, я готовий купити в тебе 10% твоєї компанії за $1 000 000, Значить, ми і встановлюємо, що компанія тепер варта 10 мільйонів доларів. Якщо у компанії мільйон акцій, вони торгуються на якійсь біржі, і одна акція коштує 10 доларів, то ми так само говоримо про те, що капіталізація цієї компанії 10 мільйонів доларів. І проблема, яку ви маєте розуміти з капіталізацією, в тому, що це дуже суб'єктивна історія. По-перше, в цю ціну люди закладають усі свої сподівання на світле майбутнє компанії. Тобто компанія сьогодні може не бути прибутковою або заробляти зовсім трошечки, а її вже оцінять через капіталізацію у велетенські просто суми. Тобто ця суб'єктивність, емоційність оцінки є одна проблема, чому капіталізацію не варто розглядати як істину в останній інстанції. Друзі, як ви знаєте, ми робимо багато якісного інвестиційного контенту. І цей контент, так само як і, власне, інвестиції, мають сенс тільки якщо ми переможемо. А перемога ця здобувається, на жаль, не на економічному, а на справжньому фронті. Ми стараємося максимально підтримувати максимально ефективні бойові підрозділи. І зараз збираємо 3 мільйони гривень на дрони і подаруночки до дронів для ГУР. Ми проінвестували в рамках цього збору 300 тисяч на наближення нашої з вами перемоги. І, звісно, ми хочемо, щоб ви до нас доєдналися, але щоб для вас це було не тільки естетичною насолодою і просто вашою відповідальністю. Ми хочемо, щоб ви отримали ще й приємні подарунки або щось корисне для вас і вашого бізнесу. За будь-який донат від 100 гривень ми розігруємо 10 статуеточок з символікою ГУРу. Вони будуть підписані командирами підрозділів. А за донати від 1000 гривень ми розіграємо ці дві великі скульптури від Noaro Art. Шикарне сучасне українське мистецтво, яке може універсально зайняти достойне місце в вашому інтер'єрі. Я вперше познайомився з цим брендом, коли сам приймав участь в благодійному аукціоні і виграв таку батьківщину мати в лімітованій версії. Ви її тепер можете бачити майже у кожному нашому ролику. Тут окрема велика подяка Noaro Art за те, що надали нам ці лоти. І ці скульптури, звісно, також будуть підписані командирами підрозділів ГУРу. А особлива вишенка на торті – це, звісно, чорна батьківщина мати з головою Путлера, і вона буде підписана Кирилом Олексійовичем Будановим. Її ви маєте змогу виграти з будь-яким донатом від 5 тисяч гривень. Ну а якщо говорити про конкретну користь для вашого бізнесу, за донат в 250 тисяч гривень або більше ми знімемо про вас великий Огляд, фільм про ваш бізнес, інтерв'ю, щось іміджеве, і розкажемо про ваш бізнес або про вас на нашому каналі. Для вас це чудова можливість отримати дорогу і якісну послугу фактично безкоштовно і ще й одночасно допомогти наблизити перемогу. Також ми хочемо зробити доброю традицією регулярні зустрічі, неофіційні, закриті, кулуарні, off-record, з топовими бійцями підрозділів ГУР. Я думаю, що це цікава можливість не тільки неофіційно поспілкуватися, ще й прийняти участь в якомусь екшоні. Можливо, з'їздимо разом, постріляємо або придумаємо ще щось цікавеньке. З вас 50 тисяч гривень донату, з нас запрошення на одну таку закриту зустріч. Ну а якщо ви прям потужний інвестор і готові задонатити мільйон, напишіть в особисті, ми зробимо вам special offer. Баночка в описі під відео. Якщо ви не з Монобанку донатите, залишайте в коментарі обов'язково свої контакти. Бажаю всім удачі в аукціоні і нам всім скорішої перемоги. Друга проблема – це маніпулятивність такого методу оцінки. Моя компанія може бути нічого не варта, але я домовився зі своїм товаришем, щоб він у мене купив 10% цієї компанії за мільйон. А в крипті доволі часто зустрічається, що торгується взагалі не те, що 10% компанії, а торгується якась там мізерна доля від загального доступного об'єму монет або токенів. І тому, коли торгується дуже невелика частка, говорити про реальну оцінку загального об'єму токенів дуже складно. Ну, погодьтеся, то, що я з кимось домовився, що він мізерну дольку компанії у мене купить за штуку баксів і таким чином створить мені мільярдну капіталізацію, ну це так собі інструмент. Тому будьте обачні з самою думкою оцінювати монету завжди через капіталізацію. Вона насправді не відтворює ані цінність, ані надійність, ані майбутню перспективність монетки. Але ми ж з вами домовлялися, що ми шукаємо інвестиційну стратегію для людини, яка не шарить, яка не може оцінити перспективу, не може оцінити ризики, не може оцінити якісь складні концепції, пов'язані з конкретним криптоактивом, яка має орієнтуватися Суто на дуже поверхневі, максимально публічні і, на жаль, не завжди надійні дані. І таким критерієм ми обираємо саме капіталізацію. Це фактично загальна кількість токенів, доступних для вільного обігу, помножена на актуальну ціну цього токену на великих майданчиках. Найпростіший інструмент, щоб швидко дивитися, які є монетки, яка їх капіталізація, де вони торгуються, по якій ціні і так далі, це історично CoinMarketCap. Портал, який існує багато-багато років. Заходите і дивитеся, що є в перших 10 монетках. І далі ви побачите, що там є найбільші, найпотужніші, найвідоміші, найрозкрученіші, найбільш використовувані монети, такі як, наприклад, біткоін і ефір. Там же будуть монети, які не мають перспективи зростання, бо вони підв'язані під курс активу реального світу, ну, умовно кажучи, стейблкоін. Наприклад, стейблкоін USDT, який відтворює ціну долара США в криптовалютному світі, і очікувати від нього якогось зростання не варто. Також в різні періоди часу в топ-10 або в топ-20 або в топ-50 криптовалют могли потрапляти відверто шахрайські проекти. Наприклад, свого часу там був BitConnect, доволі прозора, зрозуміла піраміда з красивою криптолегендою. Але повертаємося в голову недосвідченого інвестора. Що він може побачити, нічого не розуміючи? Він може побачити, в яких валютах заморожено типа найбільше грошей. І він мислить так: якби проект був відверто дуже-дуже сильно поганим, то більшість людей не хотіла би його тримати, вона би, можливо, не бачила цінності, продала би ці монетки, і таким чином з падінням вартості монет через активні продажі монета швидко вилетіла би із топ-10. Тому, в принципі, хоч цей підхід далеко не ідеальний і максимально непрофесійний, але така метрика дозволяє недосвідченому інвестору робити непогані інвестиційні рішення. Ви просто берете топ монеток, чим меншу позицію в топі займає ця монета, тим, очевидно, більше її значення для криптоіндустрії. І чим менш ви досвідчений інвестор, тим ближче ви тримаєтеся до топ-5 або топ-10. Якщо ви прям супердосвідчений інвестор, немає якоїсь проблеми загравати із монетками, які будуть десь там на 80-х чи 120-х позиціях. І от ви формуєте свій шорт-ліст. Ви берете топ-10 монет, коротко проходитесь по ним, чи не викликають вони у вас, ну, Якоїсь негативної емоції, можливо, ви зразу бачите, а окей, це стейблкоін, я не хочу, щоб у мене частина портфеля не мала потенціалу зростання. Або ви дивитесь, о, про цю монету відгуки, що це прям відверта піраміда. Окей, тоді цю монетку ви для себе можете, наприклад, не включати. Або ви берете підхід максимального чайника, просто берете топ-5 чи топ-10 монеток без розбору, що, куди, як. Тут же на CoinMarketCap можна подивитися, на яких біржах торгуються ці монети, але тут немає ніякої інтриги, монетки топ-10 торгуються на всіх біржах. Якщо у вас ще немає аккаунту на біржі, реєструєтеся на якомусь Binance, наприклад, або якщо хочете підтримати, так би мовити, національного виробника, то WhiteBit, компанія з українським корінням. Заводите туди гроші і просто купуєте рівними частинами. До речі, поки ми тут всі полювали на ікси, в тому числі в крипті, таки підтвердила свою актуальність наша стратегія заходити в нерухомість на етапі будівництва. Ви, мабуть, вже бачили багато-багато кейсів у нас на каналі по Ужгороду, Львову, Яремче. Актуально ми тримаємо активи в Яблуниці, в Східниці, в Микуличині. І в середньому виходимо десь на 30-40 річних, що для нерухомості в країні під час війни виглядає для мене хорошим результатом. Але головна проблема таких інвестицій завжди була якраз в тому, що ціни на них доволі високі. Найменші наші активи, які ми зараз тримаємо, це Свалява з вартістю одного юніта там 30-35 тисяч доларів. А найбільші наші юніти – це ціни далеко за 100 тисяч доларів кожен. Якщо би ви хотіли використати нашу ефективну стратегію, але з чеком значно меншим, то в мене є для вас гарні новини. Девелопер, з яким ми багато самі працювали, у якого купували об'єкти під власну інвестицію, MBA Development, впроваджує зараз програми такого краудінвестінгу, дольового фінансування. Вони зробили якісну юридичну модель, взяли ті активи, які вже себе зарекомендували в Микуличині та близько Буковелю, і дають можливість входити туди невеликими чеками від 5 тисяч доларів. І ми якраз плануємо зробити зараз тематичний зум з ними про цю пропозицію, розібратися, як воно влаштоване, як буде працювати математика, які є комісії, як це все юридично буде укладено. Якщо вам тематика інвестицій в нерухомість з невеликим чеком, такий дольовий формат цікавий, переходьте обов'язково в нашу дискусійну спільноту, давайте розбиратися разом, приєднуйтесь на зумчик, ставте свої запитання, запрошуйте в групу експертів, яким довіряєте. І, звісно, вкладайте, не відкладайте.
Так само є інвестори, які обирають трошки іншу стратегію. Вони беруть монети згідно їх капіталізації. Тобто, умовно, якщо біточок більш капіталізований, то його доля в цій вашій стратегії буде трошки більшою. Якщо, наприклад, монетка буде умовний BNB менш капіталізований, то, звісно, ви візьмете меншу долю в портфель. Насправді, вгадати, що дасть кращий результат, брати за капіталізацію чи брати рівними долями, неможливо. Так само є інвестори, які регулярно ребалансують портфель, а є інвестори, які цим не заморочуються. Ребалансування – це приведення портфелю до тих дольових співвідношень, які ви запланували. Якщо, наприклад, на старті ви вирішили інвестувати 5 тисяч доларів, ви взяли на 500 доларів монету 1, на 500 доларів монету 2, на 500 доларів монету 3, і зараз у кожної з 10 монеток у вас відсоткова доля в портфелі 10%. Але щось виросте, щось впаде, щось виросте сильніше, а щось виросте менше. І, наприклад, через півроку чи рік долі будуть зовсім іншими. Щось буде вже 20%, щось буде 1%. І ребалансування – це фактично приведення портфелю до оригінальних дольових співвідношень, щоб знову кожної було по 10%. В такій стратегії вам не потрібно думати, чи ця монетка має потенціал, чи не має потенціалу. То, що вона зараз впала в 2 рази, це свідчення про те, що ця монета більше ніколи не буде хорошою, чи це тимчасова просадка. Ви не задаєте собі розумних питань, ви не намагаєтеся вгадати майбутнє, ви не намагаєтеся занирнути і зрозуміти, що було причиною, а що було наслідком. І ви не намагаєтеся серед цих монет вгадати, яка на наступний рік чи на наступний місяць буде кращою, а яка гіршою. Більш того, ви приймаєте за даність, що серед 10 монет, які ви купили, буде 2, 3, можливо, 5 монет, які виявляться повним порожняком, які вже через рік стане зрозуміло, що це була погана технологія, погана команда, поганий маркетинг, що завгодно. Стане зрозуміло, що ці монети вибувають назавжди. І, можливо, вони стануть настільки менш капіталізованими, що взагалі випадуть із топ-10. І тут знову-таки є інвестори, які реально слідують за грошима, і якщо гроші із монетки вийшли, то інвестори з цієї монетки також виходять. Якщо монетка випала, наприклад, із топ-10, ви її викидаєте із свого портфелю, а монетку, яка зайшла в топ-10 на її місце, ви купуєте в тій самій пропорції. Є інвестори, які ці монети один раз зафіксували і просто тримають їх і не заморочуються. Тобто головна фішка стратегії Follow the Money в тому, що вам не потрібно вивчати нічого в криптоіндустрії. І при цьому ваші результати історично все одно хороші. Бо колись в топ-10 ви застанете монети на етапі їх фантастичного зростання і отримаєте свої ікси. Частина цих монет – це такі метри індустрії, криптовалютне золото, яке буде точно зберігати свою цінність навіть у погані часи. За рахунок цього втрати на монетах, які втратили свою актуальність, не будуть великими і повністю компенсуються більш вдалими учасниками цього хіт-параду. І також в цій стратегії ви самі можете регулювати, наскільки простим або складним буде ваш підхід. Якщо ви хочете всі гроші тримати на біржі, це якісь не дуже великі у вас інвестиції, і ви готові нести ці ризики, то імплементація цієї стратегії і її, фактично супровід у вас буде займати там одну годину на рік. Якщо ви візьмете більшу кількість монет, у вас в портфелі буде не 5, там, а 10 чи 15 монет, і ви захочете їх тримати на своїх власних гаманцях, то ці гаманці треба встановити. Різні монети знаходяться на різних блокчейнах, вам, скоріш за все, знадобиться принаймні кілька різних гаманців. Ви можете це імплементувати більш безпечно, більш професійно, слідкувати за монетами, читати аналітику, приймати якісь середньотермінові рішення, там раз на півроку, раз на рік, але розуміти, що ви не трейдите і ви не купуєте і не продаєте, бо щось змінило свою ціну. Ваш єдиний критерій, як змінилася капіталізація монети, і вашу стратегію ви обираєте на старті. Вибрали стратегію нічого не робити – супер. Вибрали стратегію тільки ребалансувати – супер. Вибрали стратегію викидати монети, якщо вони вилетіли, наприклад, з топ-10, топ-20, або за якимись іншими критеріями, якими ви вже навчитесь користуватися трохи пізніше, коли станете досвідченішим інвестором, також супер. Ну а головне, історична дохідність такої невибагливої до вас стратегії вже на дистанції в 2-3 роки у вас завжди хороша. Бо головне фактично застати хоча б один булран. Якщо у вас в портфелі 10 достатньо масштабних і якісних проєктів, все одно хоч хтось із них дасть якесь іксове зростання. Але треба пам'ятати і про недоліки такої стратегії. Ви купуєте монетки, які на піку своєї популярності, на піку своєї капіталізації.
Зараз ми маємо значення, близькі до all-time high по біткоїну. Так, ми не маємо ще так званий альт-сезон, коли якраз оті всі топ-10, топ-20, топ-50 монеток будуть злітати, але все одно ви купуєте все-таки в історичний період, коли в крипті все доволі непогано, а значить, купуєте ви доволі дорого. А значить, ви не можете бути впевненим, що класний результат ця стратегія дасть на короткому проміжку часу. На періоді на півроку, на рік ця стратегія, як і будь-яка інша в крипті, дає непередбачувані результати. Звісно, може так статися, що альтсезон почнеться завтра, і ви заробите 5 іксів за півроку. Легко. Так вже було неодноразово на булранах. Але робити на це ставку і бути впевненим, ставити собі такі очікування не можна. Закладіть собі хоча б 2-3 роки на можливість дійти до наступного булрану. Ви маєте ставитися до цього як до S&P 500. Така стратегія історично давала хороші результати. Така стратегія має фундаментально причини дати хороші результати знову, якщо криптоіндустрія в цілому буде зростати і буде генерувати прибуток, буде так умовно успішною інвестицією. Тоді і ваша проста, така примітивно-індексна стратегія буде так само мати хороші результати. Але ризики нікуди не ділися. Весь ваш портфель може скотитися вниз, бо криптоактиви між собою сильно скорельовані, і коли летить вниз біток, і коли летять вниз альти, то дуже часто і весь ринок пірнає вниз одночасно, а потім весь ринок винирює і летить вверх так само плюс-мінус одночасно. Тому, наприклад, такою стратегією зазвичай нехтують більш професійні інвестори, які розбираються в ринку, які можуть відокремити, де зараз більше перспективи, які багато часу приділяють вивченню інфополя і розуміють, які зараз наративи більш актуальні, що має більше шансів зростати. Люди, які шукають ідеальну точку входу, займаються маркет-таймінгом, люди, які шукають більш сильну криптовалюту і роблять ставку на одну конкретну монетку чи токен, такий token picking, якщо хочете. Їх стратегії більш ризикові, вони більш активно управляють своїм портфелем, але вони мають і шанс заробити ще більше, ніж дає цей умовний примітивний індекс. Тому найкраща стратегія, якщо хочете пов'язати своє життя з криптою, починати з примітивних стратегій типу Follow the Money і потім поступово-поступово нарощувати свою компетенцію, переходити до стратегій більш складних, які будуть потребувати більшої уваги, більшого професіоналізму, матимуть в собі в тому числі більше ризиків. Але ви, як вже більш професійний інвестор, з тими ризиками будете вміти краще справлятися, будете психологічно більш підготованими, будете інструментально більш підготованими, будете точно знати, що ви будете робити, якщо сценарій А, сценарій Б, сценарій С, що робити, коли падає, що робити, коли зростає, відкупати, не відкупати. Ви будете ставати все більш спекулятивним, якщо так хочете, інвестором. Але сумна статистика в тому, що ці більш спекулятивні інвестори у своїй загальній масі, на жаль, не заробляють більше, ніж заробляють люди, які слідують таким примітивним стратегіям. Тому, якщо ще не сформували свій експериментальний криптовий портфель, це може бути ідеальна точка входу. У нас вже зафіксований зараз булран, якраз домінація біточку на піку і от-от історично так принаймні було, мав би початися альт-сезон, закупитися зараз цими альтами, але при цьому великими, зрозумілими, добре відомими, з якими працює багато-багато криптоінвесторів, про які є багато інформації. Отакий простий підхід може зараз бути класною ставкою для новачка. Тож, якщо ви ще не там, follow the money, реєструйтеся, біржі, купуйте, складайте на гаманці чи потримайте поки тимчасово на біржі, але головне, зробіть це вашим входом, вашою, так би мовити, точкою А, а не вашою точкою Б. Використайте цей зручний момент, щоб почати розбиратися. Тут шикарні перспективи, це дуже цікавий ринок, дуже емоційний і дуже прибутковий на певній дистанції. І, звісно, напишіть нам потім в коментарях, які отримали фінансові результати. Можливо, наступний ролик буде якраз на основі вашого коментаря. Головне, вкладайте, а не відкладайте. Чао-чао!